Гати наших патріотів. Ну, ви, мабуть, знаєте мене вже скільки років, хто побачив раніше, хто. Значить, сьогодні викликають в адміністрацію, така, значить, мені заява. Прийшла, я обласного рівня, а у нас є ще головний київський, йому 86 років.
Раніше відео теж
Йому вже вижили з розуму, розвалив
Ой, Боже.
Добре,
Всеукраїнське об'єднання ветеранів, казати, вже 10 років у нас не було, ну, нічого. Але є змога Гриша Романенко, колишній радник і друг Костяка, заручився підтримкою, той присилає таку, значить, розпорядження, що отамана Колесніченка відсторонити всіх ділов, все, він поганий.
Може, ближче стань, щоб краще було чути.
І мені адміністрація каже: "А що нам делать?" Я вибачаюсь перед женщиною, я сказав: "Приведіть двох цих красавців, поставте їх раком, цілуйте руку. А я буду працювати, як і раніше працював. Сам, без вас. Якщо ви так, ви не знаєте, що відповісти. Скільки років мене знаєте? Скільки років я працюю, що ви не знаєте, як це. Ви розумієте, доходить до такого абсурду. Ці підкидають, а ці не знають, що робити. Я говорю, ну, на всякий случай виганіть мене. Буде хорошо. І будете з ними працювати, да? Ось така ситуація. Це везде йдуть. Всі, хто починають говорити, або рука Москви, або на Путіна працюють. Це вже така пішла тенденція. Бачите, в Верховній Раді таке є. Люди, які починають критично щось казати, їх отак.
То Ахметову выделяет Порошенко гроші.
Вот так.
СБУ не нашло никакого криминала в его действиях и в работе. Им выделяют гроші.
Так,
А под поддержку Ахметова.
Значить, я